Чудові прирости, ракитник. Моя улюблена іва Хакуро Нішики. Подивіться, яка класна, як фламінго. Зараз формую шапочку, бо торік вона в мене підмерзла і зараз так виглядає. Сосна Нігіші, подивіться вже, які формує шишечки. Відпад. Крутезна блакитна ялинка та зелені прирости. Дуже ефектно дивиться. А ось мій шикарний клематіс. Квітка зараз не дуже велика, але вона буде двадцять п'ять сантиметрів. Ось. Ну, як вказано, не знаю, буде така чи ні. Ну, думаю, десь п'ятнадцять-двадцять точно буде. Дуже гарно. Це він в мене перший раз квітне. Оці, я не знаю, як вони називаються, може хто знає. Це мені дуже подобалось, як вони колосилися так на клумбі моїй. І тому я <laughs> пішла, подивилася на базарі і купила їх. І ось вони в мене вже ростуть. Я дуже рада, що вони в мене так розростаються. Деревовидний піон. Ось зараз він в мене так. Дуже ароматний. Якраз в мене тут моя зона відпочинку. Крутезний колір. Обожнюю, особливо такі помади. <laughs> Ну що, пам'ятаєте мою, да? Ой, подивіться, ну подивіться. Хотіла обрізати, хотіла викапувати, що з нею робити, але ну ось. О. Ну що це? Я дуже, звісно, рада, оце все буду обгризати та залишати. Подивимось, як буде рости далі. Неймовірний мій ялівець. Крутезний просто. Обожнюю його, як завжди, відпад. Вже зовсім скоро магнолія відкриється квіточка, вже ось-ось починає. Формую її як штамп. І ось так вона у мене тут буде схилятись. Ці гілочки поповзуть вниз, і буде такий фонтанчик з неї. Хоча форма її кущова, хто знає, але я хочу зробити з неї штамбову. Думаю, буде ефектно дивитись на ділянці. Білобок вже розкрилася. Вже майже зеленіє, але ще є такий бежеватий відтіночок. Теж крутезно.
Така подушка. Не жалкую, що відрізала тут верхушку, яка мені не подобалась, в іншу сторону росла і не давала такої прикольної крони. Обіцяла показати дварф сосну. Ось такі вони рожеві. Я маю надію, що вони ще будуть більш яскравіші. А може вони так, в принципі, то і залишаться. Але ось так вона дивиться, як свічечки. Тут чомусь так виросла. А тут іменно, я думаю, що це якісь як квітіння є, або шишки такі образують. Ну, шишки такі. Вони прикольні, вони, коли вона буде доросліша, вони будуть більші і більше рожевого кольору. Шверіна Луї теж вся в шишках. Шишки вже такі величенькі. Той раз було по відео не такі великі. Мені тут вони подобаються. Прирости ще ось ідуть, ідуть, ідуть. Інші ось маленькі вже з'явилися. Позеленішала після моєї бакової суміші. Думаю, все буде гаразд. Сосна Пуміліо робила прищіпки. Ось видно, де прищіпляла, бачите, воно все порозділялось. Де не робила прищіпки, так воно виглядає. Бачите? Все, що поприщіпувала, ось воно так кущиться. Тому не забувайте, щоб була така гарна-гарна альпійська гірочка на вигляд. Але це сосна Пуміліо додає таких об'ємів на клумбі. Дуже шикарна, як корали. Чорна сосна вбиває просто приростами. Подивіться, які ще більше сталі. Ось уже тут розкриваються гілочки. Думаю, буде крутезна. Думаю, на той рік вона ще буде більше по приростам, буде більш пишнішою такою. Вже чекаю. Коніка наразі так виглядає. Не буду її стригти, нехай трошки підзаросте, бо тут ось ще видно, що такі пролисини у мене тут залишилися. А так форма її, ну, плюс-мінус, подобається. Міні-прогулку вам зробила, а тепер іду випікати пасочки. Так що, забігаючи наперед, вітання з Великоднем.